Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми будемо обирати найкращі сорти лохини. Покажемо, як правильно збирати урожай та як доглядати за рослиною після плодоношення. А допоможе мені в цьому пані Марина Шмаль. Вітаю вас, пані Марина. У вас на полі росте 12 сортів лохини. Які з них ваші улюблені?
Це дуже важко сказати, знаєте, як от в сім'ї питають, яка дитина тобі найулюбленіша, найрідніша? Ні. Кожний сорт ягоди має свою родзинку. Якщо ми говоримо за ранні сорта, то в них присутня нотка кислинки, яка потім перетворюється в медовий присмак. Середні сорти, вони нас радують своїм розміром, своїм смаком, своїм цукром. А пізні сорти взагалі вони настільки мають цукристість велику, що просто їсиш як карамельку солодку.
А коли вони зазвичай доспівають? Ранні, середні та пізні?
Якщо брати по минулому році, то ми маємо початок плодоношення кінець червня, липень, серпень місяць. В цьому році ми все почали на 3 тижні раніше збирання.
Чи є в Україні технічні сорти?
Нема такого поняття в Україні для технічних сортів.
Немає.
Це ягода, яка має десертний смак, це ягода для споживання тут і зараз. Для переробки це максимум зараз в Україні представлена заморозка. Все.
Угу. Тобто все з'їдається свіже.
Воно його хочеться їсти, воно має з'їдатися свіже, воно повне вітамінів, воно дуже корисна ягода для людини.
Але якщо все ж таки повернутися до сортів, можливо, якісь з них легше в догляді?
Так, є легші в догляді, є складніші в догляді сорти.
Які легші?
Легші ті, які не потребують особливих умов по кислотності ґрунту, по інших показниках.
Що це за сорти?
Це найпростіше. Це в центральній частині України це сорт за назвою Река і Дюк.
А ягода у них хороша?
Сорт Река, він є раннім сортом. Ягода має нотку кислинки, яка згодом перетворюється у медову кислинку.
А дюк?
Дюк – це класичний сорт, дюк радує солодким десертним присмаком і значним розміром.
Він ранній, середній чи пізній?
Він середньоранній, скоріше.
А в чому легшість догляду за ними?
Ці два сорти, вони не вимагають такого детального відношення до кислотності ґрунту. Вони абсолютно себе прекрасно, комфортно почувають в побутових умовах. Тобто побутовий споживач спокійно в своєму домогосподарстві може забезпечити ті умови для вирощування цієї ягоди вдома.
Чи є такі сорти, які скидають урожай?
Є й сорти, там, де ягода взагалі осипається, як вони дозрівають, а є такі сорти, на яких при неналежному догляді за кущами ягоди зав'язується дуже багато, вона є мілкою і не такою смачною, якою би могла бути. Ми маємо такий, на жаль, маємо негативний досвід. Ми Дуже ощадливо зробили обрізку таких сортів і маємо багато ягоди. Воно гарно цвіло, прекрасно радувало нас, радувало око, але ягода зав'язується дуже багато і вона мала. Вона не смачна.
Що це за сорти?
Це можна будь-який сорт лохини так обрізати, залишивши багато пагонів, залишивши багато квітконосів, але ви отримуєте врожай не тої якості, якої хочете. Лохину треба різати, не жаліти абсолютно. Ні. Залишати десяток гілочок максимум.
Чи були такі проблеми, як з недоспівання ягоди?
В минулому році у нас було недостигання ягоди. У нас на сорті река не достигла ягода. Це вже ми зробили висновки, ми змінили систему обрізки, ми кожний день тепер знімаємо врожай, кожен день збираємо врожай з цього сорту. От потихенький збір, він забезпечує достигання ягоди наступної.
Ну, от як правильно збирати, ми ще далі покажемо. А що ви думаєте про ті сорти, які ось нещодавно вивели і завозять в Україну?
Це клубні сорти, їх не так просто придбати, і побутовий споживач не має такої можливості.
Ну, але все ж таки давайте прокоментуємо.
Вони є або особливо ранні, або особливо пізні. Не всі сорти в нас визрівають. Побутовому споживачу не варто гонитися за цими новомодними сортами, а варто придивитися до тих сортів, які ростуть в тій частині нашої країни, які гарно себе зарекомендували.
Ну, вже перевірені в наших умовах.
Так, звісно, так. От сорт Торо прекрасно, сорт Река прекрасно, сорт Дюк чудово, Блюкроп взагалі класичний сорт, Спартан, Патріот прекрасні сорти, так.
Чи залежить тривалість життя рослини від сорту?
Абсолютно ні. Тривалість життя рослини залежить від відношення господаря до рослини. Так. Якщо господар буде дбати, доглядати, обрізати, поливати, годувати рослинку, вона може господаря пережити. В Канаді я бачила насадження, яким 70 років і більше.
У вас зараз росте 12 сортів лохини, які вже з них доспіли.
Доспіла рання река, Дюк, Торо, Блюкроп і Патріот.
Угу. Тобто ми пізніше зможемо спробувати ще про смакові якості детальніше поговорити <laughs> та характеристики. Зараз період збору лохини, є якісь особливості, як правильно це робити?
Правильно збирати стиглу ягоду. Ягода не зріє вся рівномірно, вона зріє, її треба вибирати. Це ручна праця, тільки ручна.
Це тільки ручна праця, немає механізованої.
Механізована це чорниця, але ж це інший продукт, інша ягода взагалі. А тут ти береш пінеточку і ти вручну вибираєш кожну ягідку.
Покажете, як це робити?
З задоволенням.
Отже, ми можемо перейти до збору врожаю, а також поговоримо, як правильно його зберігати. Ходімо.
Ми з пані Мариною перемістилися до сорту Тора та вже готові починати збирати урожай. Пані Марино, я бачу, що є тут і доспівші, і недоспівші, тобто це норма.
Є сорти, які дозрівають одночасно, але, на жаль, це не в нас.
Збирати як правильно?
Ручками, чистими руками беремо, миємо руки і йдемо.
Перед цим ми помили руки, <laughs> справді.
Так, обов'язкова процедура це. Без рук не можна. Беремо ягодку.
Угу.
Тут на ці гронки ми бачимо <laughs> декілька ягодок, насправді із них достигла тільки лише одна ягода.
Угу.
От ми вибираємо саму найбільшу ягоду, яка легко відривається, яка дуже смачна.
Угу.
От, Оля, попробуйте цю ягоду. Скажіть, вона смачна?
Так, ну я з задоволенням. Угу, така солодка.
Так, і ми шукаємо такі от солодкі ягоди. Процес виборки ягоди, він насправді дуже довгий. У нас немає можливості і бажання збирати зелену ягоду для нашого споживача.
Певно, тому лохина так високо і цінується.
Це все ручна праця.
Як часто потрібно збирати в такому випадку?
По мірі достигання. Наприклад, оцей сорт ми збирали тиждень тому. Були дуже крупні ягоди, крупніші, ніж оце тут. Ми вибрали найстиглішу і дали йому час дозріти. І от через тиждень ми знову його будемо збирати.
Ну, справді дуже схоже на тривалий процес, тому що потрібно на кожному кущику зібрати тільки найспіліші ягоди.
Ми даємо інші ягоди достигнути.
Тобто візуально обираємо тут, який найбільший, найсолодший, ну все не перепробуєш.
Ми своїх збирачів вчимо їсти ягоду.
<laughs> А справді.
Ми їх вчимо їсти, а вони потім вибирають, наприклад, для своїх дітей, ці жінки-збирачі, вони відбирають найстиглішу ягоду, яку б кушали їхні діти.
Ну, але все-таки як зрозуміти, що воно ще не достигло? Ось це, я так розумію, тут уже зірвали, тут уже немає стиглої.
Вона погано відривається і їй не хочеться рвати.
Вона не така яскрава.
Так, вона не така яскрава, вона не така велика. І вона, як береш, наприклад, ось, бачите, в руки, візьмемо пару ягідок, порвали все, оці залишили ягодки дозрівати до...
Угу. Ті, що не відпали. Ну, вони практично самі падають в руку, ви отак берете і вони.
Так. Вони легше відриваються, так.
Як далі правильно зберігати?
Ми рекомендуємо зберігати його в закритих контейнерах з тим, щоб не виходила волога від ягоди. Обов'язкова процедура – це охолодження. Після збору ягоди з поля, а зараз на полі плюс майже 40, ягода має таку ж саму температуру, її потрібно край швидко охолодити, щоб вона довше змогла втриматися у нас вдома. Хоча не факт, що вона втримається дуже швидко, вона дуже швидко розходиться.
Ну, ми зараз будемо проводити дегустацію, то я думаю, що ця лохина швидко та у нас піде. Тобто бажано покласти в холодильник все-таки і там тримати. На більш тривалий час це заморозки.
Ми використовуємо заморозку, так.
Що любите готувати з лохини?
Я люблю сирнички готувати, я люблю сирну бабку готувати з лохини. Я люблю готувати салати з лохиною. Це просто красота.
Так, а ну давайте рецепт вашого фірмового салату з лохиною.
Беремо всі овочі, які є в холодильнику або під рукою в магазині.
Помідори, огірки.
Зелень беремо, навіть руколу беремо, листя салату, ріжемо мілко, додаємо жменьку лохини, додаємо соуси і прекрасний продукт до споживання. Не дивіться, що вона солодка, вона дуже цікава в салатах.
Ну, треба буде спробувати. Детальніше про ті сорти, які у вас доспіли, ми поговоримо далі, заодно і скуштуємо їх.
З задоволенням.
Ну а зараз з пані Мариною ми зберемо ще декілька інших сортів і зможемо порівняти їх смакові якості та поговорити про них детальніше. Ходімо. Пані Марина, які сорти тут представлені?
У нас представлені сорти: ранній сорт Река, ранній сорт Дюк, середньоранній сорт Торо.
Угу.
У нас також достиг сорт Патріот, далі Спартан і Блюкроп.
Угу. Чи відрізняються вони у догляді?
Ну, практично ні.
Яку врожайність дають ці сорти? Хтось більшу, можливо, хтось меншу.
Ну, врожайність кущі, яким від 4 і більше років, дають не менше 2 кілограмів з кожного куща. А далі вже це питання технології.
Ну, але ви раніше казали, що дюк і река найпростіші.
А найпростіші в догляді, так і є, так.
Добре, можемо куштувати?
Так.
Так, ну з чого почнемо? З, наприклад, з Торо. Так, вибираю найкрупнішу ягодку, ви мене вже навчили.
Це дуже крупна ягода, це дуже крупна солодка ягода.
Справді, вона дуже крупна. Угу. Дуже солодка, майже немає кислинки, я б сказала, зовсім немає, така ніжненька.
Ніжна, так.
Далі у нас стоїть Blue Crop. Blue Crop трошки менш крупний, я так бачу в основному.
Він середній, так.
Він середній. І зараз перевіримо, чим на смак. Тут більш яскраво виражений смак, тут є кислинка, але і є солодкість. Тобто, якщо ви любите більш насичені такі смаки, то вам більше підійде Blue Crop. Далі Спартан. Спартан візуально теж досить крупний, але поки що найбільше, мені здається, Торо. Якщо Blue Crop більш яскравий по смаку, ніж Торо, того що кислинка, то Спартан ще більш яскравіший. Тобто він такий яскраво виражена кислинка і яскраво виражена солодкість.
Він буде солодкий, як мед.
Але кислинка залишиться.
Трохи так.
Трохи залишиться.
Є нюанс в всіх цих ягодах, вони найкраще смакують охолодженими. Настільки освіжають наше тіло, настільки приємно їх їсти.
На мій погляд, я куштувала із холодильника, і ось цього, то для мене це зараз екзотика, тому що воно щойно з нами зірване. Але ясно, що ваша рекомендація, вона важлива. Так, пробуємо цей река. Ось река, він більш мілкий, ніж попередні сорти, як на мій погляд. А на смак Тут ще більш яскраво виражена кислинка, але є і солодкість. От хто любить такий кисло-солодкий смак, тому, мені здається, підійде найкраще. Оце, до речі, река і дюк – це те, що ви рекомендували раніше, як сорти, які найпростіші по догляді.
Найпростіше у домашньому догляді. Так.
Так, тепер пробуємо дюк. Дюк трошки крупніший, ніж река. Дуже ніжний, але яскравий смак і солодкий, майже немає кислинки. От якраз, якщо ви будете обирати для себе, то у вас будуть варіанти. Якщо ви хочете щось найпростіше, то хто любить солодке, то дюк, хто любить з кислинкою, то река. Переходимо до Патріот. Патріот дуже ніжний, дуже солодкий. Мені найбільше, напевно, сподобалось Торо і Патріот. Пані Марино, що вам з цього найбільше подобається?
Мені подобається кислинка. Мені подобається река.
Вам подобається кислинка? Тому река, тому що вона з кислинкою. Оце такий невеличкий наш рейтинг <laughs> з пані Мариною. Нам подобається река. Ну, я б вибирала більш солодкий, я б вибирала дюк. А ви дивіться на свій смак, вибирайте те, що подобається вам. Ви зараз збираєте урожай. За кущем після цього потрібно якось ще доглядати?
Обов'язково за нього не забуватись після збору врожаю. Обов'язково його треба поливати, обов'язково проводити потрібно процес підживлення після збору врожаю, тому що в момент плодоношення уже зараз відбувається закладка врожаю наступного року. Це дуже важливо для нього. Якщо ви не будете зараз поливати, годувати його, то ви не отримаєте врожай на наступний рік.
У мене ще є декілька фактів з інтернету. Хотіла б з вами їх проговорити. Раніше індіанці використовували у їжу не тільки плоди, а й листя цієї рослини.
Насправді дуже смачний чай з листя лохини.
Серйозно?
Так.
<laughs> Тобто ви собі заварюєте чай із листя лохини.
Так. Ми заготовлюємо собі.
Нагадує смак ягоди, напевне.
Цікавий трав'яний присмак має. Але ми сюди ще до нього додаємо сушену ягоду лохини. Дуже смачно.
У давні часи лохину використовували у якості фарби.
Не всі сорти фарбуються. Река фарбується, так.
Угу.
У нас ще є сорт бонус, він також фарбується. Ну, це все.
От я з власного досвіду помітила, що якщо, наприклад, з таким сортом, як река, випікати якісь запіканки, то вони фарбують дуже запіканку.
І вони дуже смачні. Оця кислинка, вона надає ноти дуже смачної в запіканках, да.
Угу. Щоб лохина повністю замерзла, достатньо всього 4 хвилин.
Ну, це при шоковій заморозці, так. Але
Тобто, коли дуже холодно одразу.
це мінус 32.
Лохину високорослих сортів найчастіше вживають свіжою, плоди низькорослих застосовують в харчовій промисловості.
Я бачила це. Дійсно, лохина низькорослих сортів, вона в Україні у нас не вирощується, але вона має більш насичений смак, так. І на значно менша врожайність, вони значно менші за розмірами.
Угу.
А вона у нас не популярна, ця ягода в Україні.
Дякую вам за розмову, дякую за смачнющу лохину та
Споживайте корисну їжу.
обов'язково. Ну а вам також хочу побажати побільше здоров'я та щоб ваше життя було таким же смачним та прекрасним, як ця лохина.